Червона калина у білому снігу, сумна за весною, і хоче тепла. Червона калина, мов та сиротина, ніхто не зігріє, бо сонця нема. Червона калина, хоч важко та сильна, зими не боїться з віків. Червона калина, як мати жде сина, так жде Україна на своїх синів. Десь у горах, то не шторм у синій морі, то не грім гримить високий, Атакує львівський сокіл. Гей, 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 соболи, ідемо на зелене поле, хай бусі. Для дороги на свету до перемоги. Гей, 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 соколи, не здаємося ніде ніколи. Хай лунає на трибунах. Гей, соколи уперед, як піде на стінку, стінка у крутому поєдинку, кров козацька оживає. Наших закипає, гей, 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 свободи, відемо на зелене поле, хай усі шляхи дороги, на свету до перемоги. Гей, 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 соболи, не зай'мося ніде ніколи. Хай лунає на трибунах, гей, соболи. Яки дороги, на святуй до перемоги. Гей, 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 соколи, не здаємося ніде ніколи, хай лунає на трибунах.